Доброго ранку, друзі. Але, на жаль, він не у всіх добрий. Тому що ця ніч була важка для Києва, для Київської області, та й багато ще для кого. Але я то кажу, то, що я моніторила, то, що я не спала, тому що там мої діти. Масована атака. То з невісточкою переписувалася вночі. Вона каже: "Боже, ще так гучно не було". Та хіба буде сон? А сну нема сну. Ну що ж, як би не було, як би нас не хотіли знищити, але життя продовжується. Працюємо. Як завжди, ранкова поранка і птиця їсть. В хліві, звичайно, в хліві. Сипала пшенички, кролики їдять. Зараз ще принесу водички. Поки світ є, треба поспішити. Треба знову її кидати до кроля та й бачити, що далі. Може, все-таки я колись пантрую, але ж далі і морози будуть. Ну, прям не знаю. Є в мене ще не обрізана така цибуля. Так розстеляна, просихала, але вже доводю до ума її і у погріб. Тут у мене ще є теж цибуля. Збираю вже в ящички. Це зарані вибиралась, бо так далеченько обрізала. Та й в погріб. Так. Вже є така, що й росте. Отак, друзі, ще цибулі я назбирала. Зараз ще погріб занесу. Мені подобається в таких маленьких сіточках. Отаких. Я знаю, скільки тут, тут три кіло. Але внесла в хату і красота. І що б я не робила, все треба відкласти, всю свою роботу, тому що Белочка про себе дає знати. Треба трішки попасти. Звикла ходити на двір. Я їй сьогодні не дала зранку смаколика, тому що вона ж хитра. Якщо дам зранку смаколика, а потім виведу її, щоб вона трішки попаслася, то вона вже ходить, крутиться. А це гляньте. Все сухе, воно така гарна травичка, воно все їсть сухе. А потім ще й буде смаколик, та й буде дівчина задоволена. Треба хитрувати, хитрувати. Не лиш Белочка хитрунка.
Вже із машинами вона не так боїться. Добрий день. Вже від машин так не тікає, як тікала поначалу. Звикає, до всього звикає. І що ви думаєте? І мурка прилізла. Ще й так помало йде ось. Це ж дорога, оце. Ой, о-о-о. Трошки чогось більше, та й ти вже злякалася, да? Їж, дивись, яке зелененьке під ногами. Це їсти штурпаття, та й все. І знову нарвала в себе грибочків. Таких, які більші, а маленькі ще ростуть. Загрібати тут листя. Отак, під яблунею, така яблуня велика. Але, гляньте, ось грибочок. Хоч бери ти не гриби. Тепер тут, біля стовпчика такого. Грибочок. Тепер тут під листочком. Отак заховався грибочок. Тепер тут такі малюки лізуть. Ну, і що ви мені порадите? Мабуть, прифиркаю листячком. Та й не буду зачіпати тут. То що ж? Можливо, і там були, я вже отак. О, хай собі тут вони ростуть далі. Що хочу показати, це ж там громаджу листя. І тут вже пішла по кругу. Тут такі під навесами раніше були бики. Але з тої сторони там збираю, отут мусор всякий. Думаю, що там кусочок шкаралупки якоїсь. І гляньте, відти бачу ход. І гляньте, що я знаходжу. Га? Скільки їх тут? Капець, капець. І не знаю, з якої пори вони, але бачу, що є і свіжі. Оце то знахідка. <laughs> І не думав, і не гадав. Джекпот. Це в мене ходить три курки, воно ще одна йде відти. Три курки і півень. І я ж думаю, ну що ж це таке? Такі червонясті гребінці ходять. Окремо вони від цих курей, вони не йдуть, не йдуть до сусідів. Більш-менш себе нормально ведуть, що я їх завжди випускаю. І нема яєць. Це мастер Грей. Ой, і ніколи я не чула, щоб вони коткудакали десь. І це несу такий стільчик. Якось мені ж треба сюди добратися, а не знаю як. двадцять два таких яйця. І маленькі, і великі, і одне є лопнуте. Зараз я піду їх мити, звичайно. Ой. І одне є лопнуте.
Щось то їх там їло, оце лопнуте. Гляньте, хороше яйце, Мурка ось їсть повним ходом. Да, Мурка? Гляньте, воно, покажу. Гарне, гарне. І Мурки фортуна посміхнулася. Їж смакоту таку. Везет так везет, да, Мурочка? Ці грязні помила, а чистенькі зразу склала в лоточок. Вже ж мені не терпиться розбити ще одне попробувати. Розбила таке величеньке, дуже якесь воно мені було замурзане. Гляньте, ще й з двома такими жовточками. Це хороші свіжі яйця, просто дуже обтелепані. А болото йде, дощ ішов, болото, там місиво трошки якесь з яєць зробили, їх там було більше, тому що шкаралупи бачила, мабуть, вже хтось туди був унадився в мене до них. Щас пожару. Гляньте, тут легесенько граблями зачепила, бачу, лізе. Вкрила листям. Да, руки грязні. Працюю, і нігті теж. Оце день малий, вже смеркає.
Урвалася, замоталася. Гляньте, що зробила з яблуньки. Ну, не дурно кажуть, але вже коза. Ну, коза є коза. Ой, слів нема. Що не робила, покинула. Бо є, бо є кого пасти. Урвалася та й все. Оце знає, що їй тут дають смаколик. І ні пастись, ні на пшениці не хоче, ну ніде не хоче, лише сюди біжить. Ну то що ж, будеш їсти зараз сухеньку кукурудзинку. Що ж, друзі, всім гарного вечора, тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.